Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чи буде підписаний закон про мобілізацію з вісімнадцяти років впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде підписаний закон про мобілізацію з вісімнадцяти років? Так. Карта умеренность. Король кубків. Дев'ятка жезлів. Карта Луна. Королева мечів. Так, давайте розглянемо цей розклад. <clears throat> Карта помірність перевернута. Вона говорить про нестабільність, відсутність компромісу, можливість, можливість різких змін. <clears throat> Так, король кубків. Король кубків говорить про, про якусь, про якусь людину, людину, яка відстоює, яка керується емоціями та дипломатією. От. І, і ця фігура ухвалює важливі рішення. Так, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, ця карта говорить про напругу, про опір змін, змінам, от, про оборону. Так. Карта Луна говорить про ілюзію, про страхи, про невизначеність, про якусь дезінформацію. Так, і королева мечів перевернута. Ця <clears throat> карта говорить про жорстокість, холодність, про якісь маніпуляції і несправедливі рішення. От. А, якщо дивитися взагалі на цей весь розклад, то можна сказати, що питання мобілізації з вісімнадцяти років викликає дуже багато дискусій. Дискусій, суперечок, якихось, якихось маніпуляцій. От, і що немає чіткої позиції.
От. І що король, е, король кубків свідчить про те, що е, якісь, е, що рішення ухвалюються з огляду на політичні та соціальні настрої. Коли карта дев'ятка жезлів говорить про сильний супротив оцим всім рішенням. Так, і якщо подивитися взагалі, то можна сказати, що <clears throat> ймовірність, ймовірність <clears throat> ухвалення цього закону про мобілізацію з вісімнадцяти років впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року дуже низька. От, дуже низька, дивлячись на те, що, що країна в війні і е, дійсно, дійсно не вистачає людей на фронті. От. Цей закон впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року не буде ухвалений, тобто його ніхто не підтримає.